Безбар'єрність – це комплексне поняття. Ми повинні думати про людину, яка, наприклад, користується кріслом колісним від моменту його виходу з квартири або з будинку і до того приміщення, куди він прямує, в лікарню, в магазин і в інші заклади. І безбар'єрність включає в себе в тому числі і поточний ремонт, і капітальний ремонт прибудинкових територій, і поточний ремонт тротуарів, і пониження, саме основне, те, що ми робимо з коштів, які ми виділяємо на поточний ремонт доріг. Ми не можемо подумати, що от давайте ми зробимо пандус, а в людини зруйнований двір. І він далі територія, яка біля його під'їзду, він не зможе ж рухатись, тому що двір зруйнований, якщо в нього немає автомобільного транспорту. А коли він проїхав по своєму двору, то він має проїхати ще по тротуару, і тротуар теж має бути доступний. Доступність не полягає лише тільки в одних пандусах. Не треба звужувати це комплексне поняття всього міста. І дороги, і тротуари, і прибудинкові території, і пониження, і підйомники, і пандуси. Все. Це все.